Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Чутки про вихід ігор Xbox на PlayStation продовжують ширитися з новими подробицями. Тепер до списку додались кілька ігор серії Gears of War, а також друга частина Hellblade.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Спенсер в Іксі відреагував на ті всі плітки дивним повідомленням, що все чують та на наступний тиждень збираються на якусь ділову подію, після якої вони мають вже офіційно поділитися планами на майбутнє.
Ми вас почули.
I had a plan. I still have a plan. Gentlemen, I bought a PlayStation.
Джейсон Шраєр офіційно заанонсував, що його нова книжка під назвою Play Nice розповідатиме історію компанії Blizzard. Реліз книги заплановано на восьме жовтня цього року.
Ура! Замовляйте книжки!
Незери повідомили, що ранній доступ до Peacemaker для тих, хто придбав преміум видання першого Mortal Kombat, розпочнеться двадцять восьмого лютого. Разом із ним застартує новий сезон. Старий, до речі, раптово та неочікувано продовжили. За чутками через те, що не встигають зробити кросплей або того ж Peacemaker.
Чому ти плачеш? Я не плачу.
Star Wars Jedi Survivor отримав премію Греммі за найкращий саундтрек. Також в цій номінації були Hogwarts Legacy, God of War Ragnarok та Call of Duty Modern Warfare два, яких, власне, переможець і обійшов.
О, нічого собі!
Якщо ви чекали повернення персонажа Мадса Мікельсона в другій частині Death Stranding, то можете не чекати, бо пан Коджимбо сказав, що І не через те, що актор не схотів.
Ніт.
Просто це рішення було сюжетно аргументоване.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Інтернетами ширилась критика боївки Avowed, тому Керрі Пател, геймдиректорка Obsidian, запевнила, що то просто ще не фінальний варіант, і до релізу гри вони ще встигнуть змінити бойові механіки.
Аго, робота є!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.